Традиційно щороку в День української писемності та мови українці пишуть радіодиктант національної єдності. Об одинадцятій розпочалася трансляція на Українському радіо, Радіо Культура, телеканалі Суспільне культура та ютуб-каналі Українського радіо. Авторкою тексту стала письменниця і перекладачка Євгенія Кузнєцова, а читала диктант народна артистка України Наталія Сумська. Тема диктанту «Треба жити». Кожен охочий міг долучитися та написати диктант вдома. Олександрійці мали змогу завітати до бібліотек та писати в колі однодумців, як от відбувалося в бібліотеці для юнацтва. Аліна Білоконенко розповіла, що на засіданнях клубу знавці рідної мови, що діє на базі бібліотеки, повторювали правила, а диктанти пишуть щороку.
Написання радіодиктанту національної єдності в бібліотеці уже не один рік триває. Особисто я почала працювати з дві тисячі двадцятого року, і щороку я і відвідувачки клубу знавців рідного слова «Мова єднання» приєднуються до цієї чудової традиції. Ми збираємося у стінах бібліотеки і пишемо радіодиктант. До написання радіодиктанту ми проводимо повторення усіх тем, які стосуються написання складних випадків, тобто перевірка правил нового правопису української мови, далі пунктуаційні норми перевіряємо, щоб поставити розділові знаки там, де це потрібно. І дівчата завжди показують високий рівень як підготовки, так і написання радіодиктантів. Уже після цієї події ми вже на наступному засіданні клубу знавців рідного слова проводимо перевірку і аналіз усіх допущених помилок у своїх текстах. Окрім цього, до цієї події я із своїм сином зняли наш черговий випуск відеорубрики «Мова, мама і я», де повторили також деякі правила і заохотили всіх прийти до нас і приєднатися до написання радіодиктанту.
Валентина Сидоренко відтоді, як приїхала до Олександрії, щороку пише диктанти.
В школі такого в нас не було, коли я навчалась. А коли я приїхала сюди чотири роки назад, то я попала в цей колектив вивчання української мови. І ми кожного року тепер пишемо ці диктанти. Мені дуже подобається. І це для мене дуже велике свято, що я пишу українською мовою, більше розмовляю українською мовою. Так що От мені запам'яталось про наш Донбас, про війну, оце, про, оце мені сподобалось, дуже таке.
двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій текст диктанту буде оприлюднено для самоперевірки на сайтах Українського радіо та Суспільне культура.